Мої вітання усім, хто приєднався до ефіру нашого телеканалу. Ви дивитеся новини в студії Ольга Юровська. Із сьогоднішнього випуску ви дізнаєтеся. Летіли у кабіні, що падала. Мешканці будинку по Велико-Тирнівській, чотирнадцять скаржаться на ліфт, що вже два роки не працює. Перші десять інформаційних щитів про загиблих героїв вже готові і представлені на розсуд членів робочої групи та родичів. У Горбанівці з'явиться перший чоловічий монастир Православної церкви України. А тепер про це та інше більш докладно. Ліфт в одному з під'їздів будинку по вулиці Великотирнівська, чотирнадцять несправний вже майже два роки. Були ситуації, коли він стрімко падав вниз з дітьми у кабіні. Мешканці неодноразово зверталися до різних інстанцій, але безрезультатно. Невідома їм і причина, чому не працює ліфт. Чи знають про цю проблему у міській раді, розповідаємо у сюжеті.
З четвертого поверху він почав падати, на протязі третього, другого поверху він летів, і між другим і третім поверхом він зупинився прямо на стикі.
Їхав з дитиною в ліфті та відчув, як падає кабіна. Таку ситуацію пережив полтавець Андрій, що мешкає в будинку по Велико-Тирнівській, чотирнадцять.
Ми, ну, питалися якось визволитися, але не змогли і визивали Де Ес Ен Ес. То приїжджали до нас всі рятувальники, які могли до нас приїхати. Все було добре, врятували, але ліфт після цього то став, е, ну, дуже часто такі, не тільки моя дитина, також у нас на восьмому поверсі є дитина маленька, теж така сама була історія.
Відтоді ліфт в першому під'їзді дев'ятиповерхівки несправний. Так триває майже два роки.
Він е, зупинився у нас навесні двадцять другого року. І оце він періодами то включають його, то виключають. Дуже багато людей застрявало. Ліфт пролітає кілька поверхів, зупиняється потім. Е, Ну, батьки, мами з дітьми в цьому ліфті, діти дуже лякаються.
А падала ж дівчинка.
Нас поставили на чергу е, по ремонту цього ліфта, як в місті почали е, ремонтувати. Значить, е, в серпні двадцять третього року відзвітували, що вроді би здали наш ліфт. Він поробив дві неділі, знову став літати по поверхам, його відключили. Дзвонимо в е, ремліфт, вони кажуть, а ми його не прийняли ще.
У під'їзді багато літніх людей та осіб з інвалідністю, наголошують мешканці будинку.
Живе е, жінка-інвалід з дитинства. Вона ходить з паличкою, їй вже далеко за вісімдесят років. Вона вже два роки не може вийти на двір.
Тижнями сижу, не виходжу з хати. Хіба вже як крайность, в аптеку, Ілі в магазинчик, бо нас двоє старих людей. Мені сімдесят п'ять, а чоловікові вісімдесят один.
Мені вісімдесят три роки. Ми просто вже лазимо туди, ми не ходимо. Ми зійшли в один прольот, встали, похекали, віддихнули і обратно йдемо. Ну разві так можна до людей відноситися? Оце пройшов, тут постояв. Це ще, це ще четвертий.
Я проживаю на дев'ятому поверсі. Операцію зробили мені на серці, поставили кардіостимулятор. Ішов з больниці і еле піднявся.
З наболілим питанням люди не раз зверталися в ЖЕО номер два та до депутатів міської ради.
В управління жилищно-комунального господарства на Подолі. Туди попасти неможливо. В них закриті двері і домофон. До домофону підходиш, можна до вас зайти. Нікого немає. Приход... А коли ж прийти? Ну от колись приходьте, не, не, не зрозуміло коли. Коли хтось буде. Ходили туди кілька разів. Билися в ті двері, не попали.
Депутату дзвонив літом, мій, мій син Ямщикову Вадимові. Він ото немножко поміг. На дві неділі запустили ліфт. А потім, як став, і все. А зараз дзвоним, дзвоним до його, не можемо додзвонитися.
За словами заступника міського голови з питань житлово-комунального господарства Володимира Чередниченка, цей ліфт справді проблемний. Наразі вирішують, у який спосіб його ремонтуватимуть.
Там вийшли з ладу так звані направляючі на дев'ятому поверсі, які не дозволяють йому доїжджати повноцінно і безпечно на дев'ятий поверх. Це взагалі відноситься до капітального ремонту даної шахти ліфту та ліфту та механізму ліфту. Тому ми зараз вирішуємо, як це зробити. Тут два є напрями: або обмежити вообще рух ліфту до восьмого етажа і ремонтувати надалі, або передбачити ремонтні роботи капітальні, скоріш за всього, для того, щоб відремонтувати цей ліфт.
Перші десять щитів із інформацією про двадцятьох військових, які віддали життя за Україну, вже виготовили. Наступні сто мають бути готові до двадцять другого квітня. Про це говорили на засіданні робочої групи «Полтава пам'ятає героїв». Як виглядають інформаційні дошки, бачили наші кореспонденти.
Перші десять щитів з інформацією про двадцятьох військових, які віддали життя за суверенітет та територіальну цілісність України, вже виготовили. Про це говорили на засіданні робочої групи проекту «Полтава пам'ятає героїв».
Перша частинка – це були перші десять тестових конструкцій, які ми мали виготовити і виготовили в Да, в грудні двадцять третього року. Ці всі тестові конструкції, вони знаходяться на зберіганні в Палаці дозвілля «Листопад».
Якщо пілотні конструкції виготовляли у Полтаві, то наступні сто робитимуть у Києві. Завершився тендер, згідно з яким до середини весни вони мають бути готові. Потім оголосять новий тендер.
Ми з вами, як і планували, ми провели тендер на сто конструкцій, це двісті, двісті зображень. І ми спланували, що до двадцять другого квітня дві тисячі двадцять четвертого року всі ці сто конструкцій, двісті портретів наших захисників-героїв повинні бути вже виготовлені. Це плюсом до тих, ну, до тих десяти, які вже є.
Виготовлення інформаційних дошок з іменами загиблих військових відбуватиметься в хронологічному порядку. Почнуть із полеглих ще в дві тисячі чотирнадцятому.
Ми можемо чітко говорити, що ми можемо формувати список двохсот полеглих героїв. Не чекати тендерів для того, щоб переходити до погоджень, ну, тобто до самого спискового порядку.
Присутні обговорили та погодили імена наступних п'ятдесяти загиблих захисників, інформацію про яких розмістять на конструкціях.
Три дні відкритих дверей тривають у Полтавському обласному онкодиспансері. Це означає, що консультація лікарів проводиться в цей час без направлення. Приурочили акцію до Всесвітнього дня боротьби проти раку. Подробиці дивіться у сюжеті.
До Всесвітнього дня боротьби проти раку в обласному онкодиспансері тривають дні відкритих дверей. шосте, сьоме і дев'яте лютого консультації лікарів проводяться без направлення, адже саме регулярні профілактичні огляди значно знижують ризик онкозахворювань, говорять у медзакладі.
Існують візуальні так звані форми, які підлягають скринінгу. Скринінгу – це ті засоби, які з широких, там, з великої кількості людей фільтрують і визначають локалізації, визначають патології на, на ранніх своїх етапах. Це основні, це молочна залоза, це те, що можна побачити руками, очима. Це передміхурова залоза, це цитологічні дослідження, рідинна цитологія по визначенню предракових і раку на початкових етапах раку шийки матки.
За два дні акції були пацієнти з проблемами молочних залоз і шкіри. Проте онкодіагнозів підтверджено не було. Їм рекомендували додаткові методи обстеження. У закладі говорять, профілактика раку – це дотримання простих правил.
Вірне харчування, спортивний спосіб життя, займання фізичним навантаженням, не палити, не вживати таких канцерогенних продуктів харчування. І особливу увагу приділяти верстві населення, якщо в родині були у родичів злоякісні пухлини.
На Полтавщині виявили понад чотири тисячі вісімсот нових випадків злоякісних новоутворень. Це на п'ятсот більше, ніж за попередній рік, кажуть фахівці. Більшість пацієнтів – жінки. Життя понад двох тисяч людей внаслідок захворювання обірвалося.
На Полтавщині створюють безпекові хаби у рамках проєкту «Безпековий простір громади». Облаштовують їх у пілотних територіальних громадах. Наразі це Карлівська та Новоселівська. Люди можуть отримати в таких хабах експертні консультації та взяти участь у просвітницьких та освітніх заходах, заняттях із домедичної допомоги, психологічних тренінгах, тренінгах із медіаграмотності та заходах щодо запобігання та протидії домашньому насильству. Проєкт «Безпековий простір громади» впроваджується спільно із управлінням патрульної поліції у Полтавській області, розповіли на тематичному брифінгу в медіа-центрі обласної військової адміністрації.
Це проект, власне, є міжнародною технічною допомогою, фінансує, фінансує нас Канада у рамках проекту стабілізації поліцейської діяльності. Метою проекту є активне налагодження ефективної взаємодії представників влади, громадськості, знову ж таки поліції, Д С Н С і усіх жителів громади задля вирішення оцих безпекових питань.
Ми, як поліцейські, ми протидіємо домашньому насильству, але а, також ми працюємо на попередження домашнього насильства, і, на мою думку, попередження є найважливішим компонентом, а навіть важливішим, ніж сама протидія. А, тому ми робимо великий акцент на просвітницькі заняття із громадянами, із дорослими, із дітьми. Працюємо над тим, щоб виховувати нульову толерантність до домашнього насильства.
На Полтавщині з'явиться перший чоловічий монастир Православної церкви України. Він розташовуватиметься у Горбанівці, що неподалік обласного центру. Усіма ремонтними роботами займається ієромонах, переселенець із Луганщини. Як виглядає споруда, коли планують завершити будівництво, дізнавалася Іванна Дімова.
Ця споруда незабаром буде першим чоловічим монастирем П Ц У на Полтавщині. Його у Горбанівці відбудовує ієромонах Іоанн Луценко. Він же настоятель розташованої поруч церкви Різдва Пресвятої Богородиці. Священнослужитель демонструє, на якому етапі зараз ремонт.
Житлова частина — це починається з коридора, він поштукатурений, пошпакльований. З лівої сторони при вході одразу е, знаходиться така гостьова для братії, для зібрання братії, для гостей зустрічати. Ця кімната – це частина башти нашої монастиря. Башта складається з трьох поверхів. Ми намагаємося зберегти частково автентику, наскільки це можливо.
Також у майбутньому монастирі будуть дві спальні кімнати та кухня. Поруч хочуть облаштувати їдальню та просфорню, тобто місце, де випікатимуть хліб для богослужіння.
Ми так максимум орієнтуємося чоловік на десять, але це не контракти, як в З С У заключили і служиш певний строк обов'язково. Тут за бажанням прийшла людина, послушник або монах, буде деякий час, йому сподобалось, він тут стоїть, молиться, живе, трудиться, не сподобалось, він пішов в будь-який момент, тобто таке більш е, е, демократичне, можна сказати, управління.
Поки що ієрмонах живе тут сам, розповідає про себе. Він переселенець з Луганської області. Із початком АТО переїхав до столиці, де перейшов до П Ц У. Там священика і направили працювати на Полтавщину.
Владика Філарет каже: ви звідки? Я говорю, з Луганщини, туди ж хочете? Я говорю, та не хотілося, куди пошлете? Я кажу, ну йдіть до владики Федора, він якраз просив священ... священиків. Я владика Федір. Потім каже, якоїсь Марківки, каже, Кобиляцького району. Я думаю, які, яка кобила, кобиля, яка ляки, що це таке? Я потім заднім числом, вже спілкування, я от зрозумів, що це Полтавщина.
А дві тисячі дев'ятнадцятого Іоанна Луценка перевели у Горбанівку. Тут і зародилася ідея створення монастиря. Місцеві прихожани розповідали, що тут він планувався ще до лютневої революції, але через комуністів задум так і не втілили. Лише у дві тисячі двадцять другому священний синод погодив реалізацію цього, так би мовити, проєкту.
Сама будівля – це залишок панського маєтку. Насправді можна собі уявити, як приблизно до революції тут було. Тут була церква, і паралельно біля церкви був побудований маєток. Це приміщення, це була теж господарська частина панського маєтку. Цей будинок, в ньому була на третьому поверсі водонапорна башта. Плюс ще до того, тут була в тисяча дев'ятсот шістнадцятому році, тут була електростанція.
Нині ремонтні роботи Іоанн Луценко робить власними силами і за кошти прихожан. Говорить, частково допомагає єпархія. А на питання, коли ж монастир повноцінно відкриють, відповідає із сарказмом.
Хотілося б весною вже повноцінно жити, але так як я кажу, тут по мелочах зробити фундамент і кришу, фундамент доробити і кришу перекрити, і всього-навсього.
Це була остання інформація випуску. Я прощаюся із вами. Нагадую, що наші сюжети можна подивитися на сайті І Р Т П Л U A. А якщо вам є про що розповісти полтавцям, дзвоніть до нас у редакцію. Телефони шістсот п'ятнадцять вісімсот, шістсот п'ятнадцять дев'ятсот. На цьому у мене все. На все добре. Все обов'язково буде Україна.